Кінський гній не на підживу городини, а під стіни УМВС. Десяток мішків тваринних відходів привезли і висипали напередодні активісти Народної самооборони. В такий спосіб висловлювали своє обурення роботою столичної кадрової комісії МВС, яка визначає нового керівника прикарпатської міліції. Люди кажуть, громада запропонувала 7 кандидатур. Однак у Києві наразі визначили 3 претендентів, які підтримку івано-франківців не отримали.
Якщо нам з міністерства дали умови, те, щоб погоджені кандидатури, 7 кандидатів, які були погоджені від нас, потім дали їм на розгляд, вони їх проігнорували і дали зовсім трьох інакших. Якщо є якісь правила гри, то їх потрібно дотримуватися. Якщо вони не дотримуються правил гри, ми теж можемо грати не по правилах.
Просто треба думати про те, що люди тут знають когось і вони вибирають. І треба цих призначати людей, кого народ хоче, а не закидувати парашутистів невідомо звідки.
Активісти зізналися, акцію планували з самого ранку, однак фіру з пікантним вантажем перехопили інспектори ДАІ.
Це є, до речі, відповідь, чого в мішках і чому так. Це мала бути фіра, вона зранку їхала до нас. Зробили план перехоплення, забрали фіру з гноєм, людину зашугали, з нею зараз контактів, уви, нема, чоловік не бере трубку, ми переживаємо, що з ним є.
Міліція мовчки спостерігала за діями активістів. Правоохоронці пообіцяли дати кваліфікацію події пізніше. Самі ж кажуть, хто буде їхнім керівником, особливо не переймаються, адже незалежно від начальника служать лише народу України.
Щодо відношення людей, то, як вже казали і працівники міліції, не можуть подобатись один кандидат чи другий. Ми є правоохоронні органи, які виконуємо свій службовий обов'язок згідно чинного законодавства України. І тому ми служимо народу України. І будемо надалі чітко виконувати свій обов'язок і захищати права громадян.
Оригінальний подарунок перед входом в УМВС стояв недовго. Гній прибрали за кілька хвилин після завершення акції. Тим часом завтра буде відомо про підсумки роботи кадрової комісії МВС, куди також поїхали представники місцевої громадськості.